Так.
Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Khrystyna Khrin. Сьогодні ми готуємо цибулевий пиріг.
Отже, сьогодні ми готуємо дуже смачний цибулевий пиріг. Це для любителів такої випічки з цибулькою. Це, до речі, дуже смачно. Цибулевий пиріг смакує як в теплому вигляді, так і в холодному. Тобто він, в принципі, отакий універсальний і може виступати також як закуска така. Так? Отже, для цибулевого пирога нам необхідно спочатку зробити пісочне тісто. Так? Для пісочного тіста нам необхідні такі компоненти: 300 г просіяного пшеничного борошна, 200 г вершкового холодного масла, також нам необхідно 150 г сметани, також нам необхідна сода 1 чайна ложечка, і нам необхідний сік лимона. Ось це всі компоненти, які нам необхідні для цього пісочного тіста. Ну, звичайно, що сіль піде сюди. Ну і також можна дати трошки червоного солодкого перцю, це за бажанням. Отже, це, власне, будуть всі компоненти, які нам необхідні для пісочного тіста. Також для начинки в нас буде йти 4 ось таких досить великих цибулини, 4 відварених яйця, 1 вершковий такий сирок. Для засмажування, звичайно, що цибулі нам необхідно олійку, також ще піде масла грамів 30 до цибульки. Ну і, відповідно, спеції, так, тобто чорний перець, червоний перець, сіль і так далі. Отже, власне, приступаємо ми до роботи з того, що маємо натерти наше масло разом з борошном, так, перемішати його добре, перетерти. Масло, нагадую, має бути холодним, щойно з холодильника. І швиденько його натираємо на терочці разом з борошном. Отже, ми перетерли масло разом з борошном. Тепер додаємо сюди сметанку. Тепер сіль, приблизно чайну ложку, також червоного перчику.
Соду і лимонний сочок. Тепер швиденько замішуємо тісто. Отже, ми замісили наше тісто. Зараз ставимо його в холодильник. Приблизно на хвилин 20, можна навіть менше, це не принципово. Просто за той час ми будемо, власне, готувати нашу начинку. Поки наше тісто відпочиває в холодильнику, ми нарізаємо цибульку і займаємося начинкою. Отже, ми подрібнили нашу цибульку і зараз будемо її тушити. Додаємо олійку. Наша цибулька зм'якла, ми тепер сюди даємо ще вершкове масло. І спеції. Сіль, чорний перчик і червоний. Дуже важливо в цьому процесі не перетримати цибульку, тобто вона не має бути смаженою, вона має бути просто притушеною і м'якою такою. Отже, поки наша цибулька трошки вистигає, ми вже будемо підготовляти наше тісто для формування нашого пирога. Отже, нам необхідно його розділити на дві частинки.
Так, два шматки. Тепер також хочемо сказати коротко про нашу форму. Форма у нас цього разу кругла, діаметр 25 см. Ми застелили дно пергаментом, боки не змащували нічим. Зараз ми маємо розкатати, власне, в такий круглий пласт по нашій формі. Так, отже, ми розкатали наше тісто в такий круглий пласт і зараз будемо вже викладати у нашу форму. Так, нам необхідно трошки зробити такі бортики, так, тому що наша начинка, щоб вона дуже добре там себе почувала. Зрівнювати ми будемо ось такою формочкою. Так. Залишилося ще додати наш сирок. Сирок ми так будемо нарізати довільно, не дуже великими шматочками. Отже, ми подрібнили яйця і також сир. Тепер акуратно вимішуємо. І наша начинка готова. <clears throat> Отже, ми розподілили гарненько нашу начинку і зараз будемо вже розкатувати верхній шар тіста.
Отже, ми розкатали наш верхній шар тіста, і перед тим, як викладати його у нашу форму, ми ще зробимо ось так. Щоби, власне, наш пиріг дуже добре випікався і гарно виглядав. Ось так. Отже, духовка наша розігріта попередньо до температури 190 градусів, і ми випікаємо цей пиріжок, власне, 1 годину часу при температурі 190 градусів.
У нас для вас корисна інформація. Незабаром уже Великодень. І на нашому каналі скоро з'явиться наш фірмовий рецепт пасочки. Дуже смачної пасочки.
Отже, наш цибулевий пиріжок вже готовий. Ми зараз його розріжемо і розкажемо і покажемо вам, як він виглядає всередині. Отже, ми хочемо сказати, що, власне, його добре їсти і коли він теплий, і також він смачний, і коли холодний.
Так. Ось так виглядає наш пиріжок всередині. Отже, ми сподіваємося, що вам сподобалось наше відео. Ви спробуєте наш рецепт, напишете нам в коментарях, чи вам смачно. Дякуємо всім за увагу.
До нових зустрічей та нових рецептів!
До нових зустрічей та нових рецептів!